Можна просто задихнутися. Попередньо, з'ясовуючи всі обставини, є підозра, що палять сміття на цьому полігоні не просто так. Тобто це не самозаймання, там, знаєте, сонечко там сквозь розбиту бутилку там присвітило, створився ефект лінзи і само зайнялося так, ну, чисто так. Ні, це ціленаправлений підпал. Для чого це робиться? Скоріше за все, ну, я маю думку особисто, що це робиться для того, щоб тут не таке ж уже і будівельне сміття, якого за документами завезли 6 тисяч тонн, але без жодної оцінки впливу на довкілля, на орендовану ділянку землі. І не таке ж воно вже і будівельне те сміття, тому що намагаються знищити сліди, підпалюючи його там внутрі. Тобто буравиться невеличка, звичайний бур, блін, руками, яке, знаєте, пробурюється, кидається туди якась запальна суміш.